На зекономлені гроші ви зможете купити собі ще й навушники, бо це Samsung тільки для фанатів. Новий Galaxy S двадцять п'ять Fan Edition. Ця новинка для своїх товщиною флагмана S двадцять п'ять Plus та величезним екраном шість і сім дюймів сто двадцять герц, водозахист, стабільні три камери і штучний інтелект Galaxy A I, який вже працює. Легко носити, портрети на три ікс різкі завдяки телевику, відео з шумом
S двадцять п'ять Fan Edition.
чистяться прямо в галереї.
S двадцять п'ять Fan Edition.
А заряд? Ну тут же маємо класні чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин, тому тримає приблизно дванадцять-тринадцять годин відеоперегляду. Порівняно з минулою версією, тут вже не десять, а дванадцять мегапікселів для селфі, та швидше зарядка у сорок п'ять ват, але більш стримані кольори. Хоча ви все одно впаяєте на нього чохол.
Ой.
Темно-синій, білий, чорний, а четвертий колір приходьте дивитися в Samsung Experience Store. Це майже те саме відчуття плюсового флагмана, але помітно дешевше, зберігаючи головне. Замовляйте вже зараз за посиланням в шапці профілю.